Вітаємо! Випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти в ефірі. А отже, історії чергувань наших доблесних інспекторів доступні до переглядів. Комфорт руху вулицями міста важливий як для автомобілістів, так і пішоходів. Упевнені муніципали, тому стоять на сторожі.
Порушників попереджено. Парковка в цьому місці заборонена.
Так, саме заборонена, тому ні я на хвильку, ой, ми не бачили, чому іншим можна, тут не пройде.
Парковка в зоні дії знака заборонена.
Просто скажіть собі ні паркуванню на відрізку вулиці Захисників України від Сергія Файнблата до Української, так і на інших відрізках, де стоять відповідні знаки.
Біля копійки без порушень.
Аби сказати ні порушенню громадського порядку, вчиненню протиправних дій, патрульні муніципальної варти обходять локації, парки і сквери.
Нічого не виявлено підозрілого. Порушень правопорядку не виявлено.
Місця тиші та пам'яті, аби не допустити фактів вандалізму.
Порушників громадського порядку не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
Моніторять точки міста, де часто зашкалював градус.
Кутузовський, де частіше було зафіксовано вживання спиртних напоїв. Як бачимо, нікого зовсім немає. Все тихо та спокійно.
Знаходимося центр міста біля копійки. Абсолютно нікого немає, порушень не зафіксовано.
Побачити наших охоронців правопорядку на районах у темну пору доби легко по світловідбиваючим елементам, що і вам радимо, аби вас було видно. Адже світловий день все менше, а вуличне освітлення горить у визначений час. Та це аж ніяк не завадило нашим громадянам шукати під світло ліхтаря у парковій зоні. Як ви думаєте, що? Ні, не закладки з наркотиками, ні загублені речі і навіть не вчорашній день, а гриби.
Можем показать.
Нормально у вас гриби?
Да, Гошеньки, вот тут они растут.
Таких знахідок у нас ще не було. Що тут скажеш? Осінь – пора грибників. Та і тут слід бути обізнаними, бо статистика отруєння ними з летальними випадками невтішна. Серед небезпечних отрут сьогодення і наркотичні речовини, зловживаючи ними не просто хворі, це виклик для суспільства, це більмо, яке хочеться прибрати з-перед очей, аби не було дурного прикладу. Цей чолов'яга робив це прямо в під'їзді.
Вы что-то кололи себе? Что кололи?
Що?
Отакої ззовні нібито звичайна людина, охайно вдягнений, а що робиться всередині, і знати навіть не хочеться. Попросили вийти з під'їзду. Про всяк випадок викликали швидку та поліцію.
Приїхала швидка перевірити даного пацієнта, що він в себе вливав.
Та, як правило, такі особи хворими себе не вважають, їм і так добре.
Від допомоги швидкої відмовився.
А ось такі місця, які завжди в полі зору муніципалів, часто стають місцями схову того самого небезпечного зілля. Тому оглядаємо. Несення варти під час комендантської години – це спільна справа, направлена на безпеку цілого міста.
1:30 години ночі. Все тихо, спокійно, все добре.
Та спокуса завжди є, і є ті, хто не розуміють відповідальності не лише за своє життя, ще гірше за життя своїх дітей, ховаючись від співмешканця холодної ночі на лавці з двома маленькими дітьми.
Ты бы сидела сейчас до утра здесь, уже дети бы позамерзали.
Діти віком 14, 15, 16 років – це також діти, які чомусь в години комендантського часу вільно гуляють містом. Агов, батьки, так не мусить бути. Цього чолов'ягу аж тіпало, чи то від холоду, чи то від випитого алкоголя, на ганку під'їзду товариша, який чомусь спить о першій ночі, бідкається наш порушник.
Він, напевно, вдома спить, бо я не можу ніяк достукатись.
Як темрява не спинила грибників, так і комендантська година не спинила затятого рибалку. У вас на гачку рибка, а на гачок комендантського патруля натрапили ви. Цей за кермом власної автівки за 12 ночі ловив сни. Зморило бідолаху. Та чому в автівці? Це питання виявилось риторичним.
А що з вами трапилося? Чого ви в такому стані за рулем?
Я отдыхал, стояв под обочиной.
Документи предъявите. Що ви орете?
Ти мене розбудила, розбудила, сказала, ну подъем.
Вы в нетрезвом состоянии.
Рота підйом! Та ні документів, посвідчуючих особу, ні на транспортний засіб при ньому не було. Та ось номер автівки знав на пам'ять і щось на зразок власного прізвища.
Кто там Гешер?
9920. Лугаша.
А далі справа звична – ГШР та направлення у відділок поліції. Бо, судячи з цього, подряпин на автівці та стану кермувальника, напередодні він добре щось протаранив. Гадаю, актуальним буде нагадати, що перебувати на вулиці в години з 12 ночі до 5 ранку ні в автівці, ні пішки заборонено. А тих, хто забувся або заблукав, перенаправить спільний комендантський патруль муніципальної варти та поліції.
Проводиться спільне патрулювання пересувною мобільною групою муніципальної варти Білгород-Дністровського відділу поліції та ТЦК Вулиць міста.
А випуски ситуаційного центру муніципальної варти стануть повчально-інформаційним матеріалом того, як не варто вчиняти та за якими нормами слід жити. Тому залишайтесь на пульсі подій життя міста разом з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.